Буя. І не ловиться нічого. <laughs> Але карасики, кажуть, прокльовують. Спеції. У мене атрактант кончився. Тому флет-фідер виручай. Оп. Всегда лучше, чем просто вода. Универсал бисквит, апельсин розмарин, шоколад бисквит. Лящ апельсин розмарин. Блін, так інтригующе. <laughs> Ти так інтригуєш, лящ. Бо тут є лящ, ми на Інгульці. Оп. Замішаємо, блін, опять води дофіга, розберемося. Універсал бісквіт. Підстрахуй, бо я жижу зробив. Підходили підписники. Оп. На-на-на. Що не підійде, то підписник. Тут базіруюся. Тик-тигидик. А ми отак от. Закинув далеко. Але бачу, всі вообще на вудки ловлять. Похоже на рибу. Після коропів, конечно, усе не риба. Обана, к нам приїхав наш любимий Карасевич дорогой. Я би плювався і викинув його. Але ви знаєте, в голодний год і це риба. Знайдем для нього сапетика. Так, взяв на черв'я, але не на пустого черв'я, а на черв'я під кислотой. Це подарок. Я б сказав, що таке є тільки в мене і в Майкла Джексона, але це брехня. Хоча десь правда, у Майкла Джексона теж таке є. Чорний юмор. Тепер уже. Ви всі знаєте, де Майкл Джексон. Ой. З Кривого Рогу донат. Новинка цього року по коропу, по карасю. Флу... Зелений флуоресцентний черв'ячок. Будемо брати ближче. На Інгульці глибина, правда, не знаю, яка тут. Ну, така метра три. Судячи з усього. Оп. І судячи з рибаків, тут десять фідерів не надо. <laughs> Як это не надо? А якщо на коропа, то надо. Ну, я закину два тут, два там. І ще щуколовкою пробіжуся. Діло то житейське. Олександрівка. Підписник підказав з'їздить, але ось підписники підійшли, кажуть, іще рано. Ну, на мосту нам вряд ли розрішать половить.
Ми то, конечно, можемо. Но не, не надо таке з ним. Ну, не на съемку, естественно. Блін, і тут гупає. Звуки доходять. На Дар'ївку вже все, баста. Під зону там дрони літають. Спалять нафіг і мене, і машину. От такі пироги. Ну, ну що кажуть, якщо ти з прикормкою під'їхав, то риба буде. <laughs> Підписник вообще на поплавчанку сидить. Не просто так оці бугри тут понасипані містами і скати поставлені. Ну, берег хороший, рибаків багато поміститься. О! Тут, мабуть, карася дофіга. Ми його щас як прикормимо. У нас на один фідер отбоя не буде. То я дивлюся, всі з одною, з двома удочками максимум. Не просто так. Воно то й хорошо. вісім циліндрів розкладати. Це ж таке. Тут ще, тут ще поймеш, це клює чи вітром ломе. Весь день буде таке дурне дуть. Може, завтра ще з адміралом приїдемо. Але бачу таке, що навряд чи. Розберемося. Чи то вітром постягувало, чи то рибою. В будь-якому случаї прийдеться перекинути. О, сусідній зашевелився. О, так і тут що-то є. Чи це я по скалі протягнув? Ні. Карасєва. Інгулецький. На черв'я бере. Все на кислотного черв'я. Под кислотой. А я жду, що воно клюне, а він уже там як півчаса. Паскудник. Не кілограмовий карась. І даже не триста грам, ну, що поділаєш. Не сезон, по-перше, по-друге, інгулець він такий. Тут на крупну рибу особо не треба розчитувати. Хоч і річка здорова. Більше шансів крупного карася, коли він клює, зловить у нас на канаві, чим, чим ви поняли, де отуточки. Нічого, черв'я пучкуємо. Ох, йомоє, його флюропастою накормили. З нього аж випирає. Пучок побільше, може, риба подойде пожиже, і закидувати треба в одну точку. Кажуть, коробчуки пів кіло до кіла єсть.
Інгулецькі. Поки що немає місяць, конечно. Контрольне слово, конечно. Він, конечно, буде через пару днів. <laughs> Через недільку, але нас не буде. Може, десь після майських праздників у нас буде ще вихідний. І не один. Накопить надо. Оп, та йо-моє. О, та тут уже, наверно, їх було двоє. Блін, а це сонце, конечно, вообще не в тему, ни мені, ни вам. Ну що поделаешь? Ох, на сковородочку. Лелеки літають, гадюколови. Видно, по травички гадюк ганяють. Оп. І ще один зайшов. На черв'яка, опариша не беруть. Все на нарко... На наркопритон наш кислотний. Красава. Оп. Крайній мовчить, а на цьому я бачу підвиложила. Ага, і бачу, що чепи всі наші. Скеля камінюки тут. Кам'яний обрив у воді. Карасик. Як марципановий карась пре. На опаріка взяв. Хто це все, конечно, буде чистить, я не представляю. Я пред... я даже я знаю, хто. <laughs> Але жарених карасиків вже ми не їли, мабуть, рік. На кошеву не прорватися, точніше, спокійно можна прорватися і там вбитися об дрон. Це вообще без проблем. Ну, народ, діди шептуни безсмертні їздять. Ну, вони не безсмертні, їх просто багато, і кажеться, що вони безсмертні. То там бахнуть, то там гранату скинуть. Просто ними ще вплотну ніхто не зайнявся. Як в городі на людей охотяться. І на машини кожен день ганяють. Ах, ну таке, так, надо й крайню перекинуть щось. Давно вона мовчить. Далеко тут кидати не надо, оце називається далеко. Глибина метра три. Для Інгульця це особо не глибина, тут є хороші глибини. Біда в тому, що нам туди зась.
Кажуть, надо ждать мая місяця, в апрелі вже хорошо ловили цих самих, скажіть, та я скажу, коробчуків ми ще на початку апреля. Ті года, десяті числа, я помню, під Дар'ївкою. Ну то ж під Дар'ївкою. Оп, прокльовує. А ні, зійшов, нема. Або такий крупний, що я не почувствував. Це дьоргають черв'як крупний. Вроді сидить. Аж так задьоргав. Зійшов чи що? Ні, сидить. Якийсь дурний попався. О, ну це, видно, клював як палець, а це трохи крупніший попався, бо дьоргав дорого, <laughs> довго. Пообгризали. Ой. Ох і вітрюганіще почався. Це просто капець. Обана! Двойний капець. Бонус плюс. Ех, нажористий сікорочкою. І густира повішалась, не лящ. Не подумайте, я не ляща вбив. <laughs> Капець вона мастер в'язать вузли. І як оце тепер розпутать, йоханий бабай. А це коли вішається що-то, то воно вміє сделать так, що ти пожалієш. Не пойму, а чо это виложило? І пусто. Що то дьоргануло, що дурне, аж спінінг злетів. Може, коропець шалений, запросто. Дивлюсь, фігак і спінінг з рогатини злетів. Нормально. Ми так не договарювались. У нас ігра в одні ворота. В один сапет, я би даже сказав. Стоє отвернуться чуть-чуть. Ну, чуть-чуть буквально отвернувся. Ну, наверно, карась. Ото як фідер украло, то, скорее всего, коробчук міг дьорнуть. Сосед казав, що на два кіла на днях достали на удочку. Все може бути.
Може, попапчик йому предложить. Сомневаюсь, ну можна. А вообще кажуть, надо травня місяця подождать середини і попрет. Ну, у нас виходні не, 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 не сходяться со словом попрет. У нас коли дадуть, тоді й хорошо, тоді і ловимо. Підождемо. Поки перезакидав, одвернувся, тут уже дивлюсь, виложило. Та щоб тебе. Грязні карасики будуть наказані. І пусто, естественно. Або не густо. Може, щучка бомбанула? Ні, просто нанокарасик. Щукою не битий. Хай живе, чересчур мелкий. Ой, на соседнем похоже, що то трив... творожно. Тривожно підвиложило. А тут вообще зацеп мертвий. Ну, капець. За що я обожнюю Інгулець і оці всі дикі рибалки? За отаку от діч. <coughs> Що ти приїдеш, наматюкаєшся, наотриваєш снасті. О, отчепилося. В чепу попав, блін, чорт зна де от бровки. Не без цього. І тут, видно, сидить подлец. Подьоргав і бросив, і думав, я не замітив. Та. Да, кажу, мелкий, вже он з ікрою вже не рестяться гади.
Да, ікрою.
Як вони розвелося його стільки цього гібридного труба. Ну я колись десь в дев'ятнадцятому-двадцятому году ловив гібридних коропів.
Ага.
Голова коропа, тіло карася. Ну такі теж до, до кіла, пів кіло, шістсот грам влітали.
М.
От повністю, ті, повністю тіло карася, а голова коропа.
Да, гібриди це.
Ну то хоча б крупний ріс, а це ж крупне не росте. Ого, тихо, тихо.
Ну, це вже.
Да, і телефон полетів. Ой-ой-ой, ох, нифіга собі. Роздуває.
А, паскудство. Погода. Ех, зійшов під самим верхом, подлец. Прокльовує зараза, а брать не хоче, чи то уже гачки в хлам. Швидше за все, будем шабашить. Вода, як бачите, тікає од нас семимильними шагами. Закинув подалі на течення. Думав, може, що буде інтересне. Вообще нічого, ні разу інтересного. Оп, щось каша закалела. Задерев'яніла. Порядок. Оп, кажись, сидить. Карасєва. Оп. Порядочок. Хоча який там нафіг порядочок. Приперлись к чорту на кулічки, а толку тут ноль. Ну як, от ноля уйшли. <laughs> Хотілося б, як то кажуть, побільше. Ну, це проблема первого раза. Не то, не так, не з тим, не на тому. Наступного, сподіваюсь, буде краще. Оп, шабашимо. Прикормочку, считай, викидав у ноль. Аля покорми горобчика. Ми повернемось. <laughs> Універсал бісквіт, щоб піймати ще. О, ось він упав. Жиденьке пішло. От такі от пироги. Ні, переложимо сюди. Хай менше запах істачає. О, а я тебе загубив. Як я люблю пепсі. Особливо, коли її немає. Ну, то таке. Не розводим болтологію. Начало, як то скажуть, положено, наложено. Отак мене краще видно. Ловимо не тоді, коли ловиться, а коли вихідні є. Так я підписнику і сказав, бо він каже, ти не в той день приїхав, холодно, вода уйшла, рибаків нема. Ну що я зроблю? Перевернусь через... Ні, в мене ще завтра, післязавтра. Теоретично, завтра точно, післязавтра навряд чи. Можливо. А потім уже через дві недільки, як то кажуть, після травневих свят ми повернемось і вже, сподіваюсь, впіймаємо ще. Добряче. Що ж, силочки на інтеркриль в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Я вам ще рибу покажу.
О, офигеть, щоб ви понімали по поводу червей флюоресцентних. Вода позеленіла у відрі. Оце я зря зробив. Все мокре, все грязне. А карасиків то я так нічого шкрябанув. То, що вони мелкі і гібридні. Це гібридний карась, він крупний не росте. Ну, не весь. Ну, він уже весь, падло, з ікрою, як бачите, і йде на нерест. Це карась ілі з амуром, ілі з коропом потреться. І отака фігня получається, яка крупніша не росте, і весь Інгулець отак засраний. Ну, по факту він з коропом треться, амур у нас не нереститься. Не той клімат, не ті штани. О, окуляри вічно замизгані. От такі пироги з карасями. А то жалуєтесь, вічно вам риби немає, вічно я рибу не забираю. Єсть риба. Єсть. Красава. Отак от. За оце треба проставити віддільний лайк. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.